На сьогоднішній день дійсно співробітники поліції Кіровоградської області продовжують виконувати завдання на території Херсонської області. Через десять днів після деокупації області були спрямовані зведений загін, який перебуває на території міста Херсона і здійснює патрулювання, здійснюють виконання спеціальних завдань, виявлення осіб, які причетні до вчинення злочинів, які були раніше вчинялися військовими Російської Федерації, а також документування і підтримання порядку на території Херсонської області. Це дуже почесна місія і періодично відбувається ротація, і немає проблем із кількістю співробітників або поліцейських, які відповідним чином продовжують нести службу на території міста Херсона. Також додам, що на території Донецької області також є певна кількість спецпризначенців, які виконують завдання відповідні по опору військової агресії Російської Федерації. Що стосується роботи на території безпосередньо Кіровоградської області, поліція працює, продовжує працювати в посиленому режимі, виконуємо відповідні завдання, реагуємо на звернення громадян, відповідно вживаємо заходи, які спрямовані на попередження, недопущення вчинення будь-яких правопорушень. На сьогоднішній день одним із таких актуальних напрямків роботи поліції не тільки в Кіровоградській області, а також по всій державі є протидія незаконним заволодінням, незаконному заволодінню майном громадян або грошовими коштами здебільшого, а саме це шахрайство. Ми маємо збільшення кількості шахрайств. Наразі по, за п'ять місяців зареєстровано вісімсот, точніше, на сьогоднішній день зареєстровано вісімсот сімдесят два випадка шахрайств, із яких двісті двадцять один розкритий, це двадцять п'ять відсотків. Я хочу виділити, виокремити, скажімо так, найбільш такі шахрайства, котрі вчиняються як способи вчинення. Значить, одне з них – це вчинення під приводом реалізації товарів через мережу інтернет. Це такий сучасний спосіб придбання будь-якого майна, починаючи від, ну, скажімо, там, одяг, транспортні засоби, от, і таке інше, комп'ютерні, цілий ряд, те, те, що от людина бачить рекламу в інтернеті і, відповідно, економлячи кошти або час, такий спосіб дійсно він сучасний, він прийнятний і має, скорочує час і, відповідно, дуже зручний. Але ми маємо шахраїв, котрі, повідомляючи неправдиву інформацію, користуються довірою громадян і таким чином заволодівають коштами наших громадян. Дуже прикро, маємо триста тридцять три випадки із всієї кількості, із вісімсот сімдесяти двох, які зареєстровані по області, що складає тридцять вісім відсотків. Тобто така, значить, скажімо так, рекомендація не довіряти або бути об'єктивними під час спілкування, під час того, як відбувається вибір того чи іншого сайту чи майданчика продажу товару з метою уникнення або мінімізації, або, ну, взагалі, щоб не стати жертвою шахрайства. Тобто потрібно вибирати зрозумілі і ті сайти або ті майданчики, які мають позитивні відгуки, які мають рекомендації, які знайомі і які відповідним чином, скажімо так, ну, не бути ошуканим. Значить, що стосується, яким чином краще це зробити. Є на, в інтернет-мережі, як правило, подається інформація, це була також здійснена така робота за ініціативою керівництва Національної поліції, підрозділу Департаменту протидії кіберзлочинам. В інтернеті ми можемо бачити посилання на сайт Національної поліції або сайти, які говорять про те, як не бути ошуканими, ошуканим шахраями. І одна із таких головних складових – це все ж таки оплата товару, оплату послуги після отримання, після того, як побачили і зрозуміли, що вона відповідає, та послуга або той товар, тим вимогам, заявленим, які були пред'явлені покупцем, і відповідно покупець, продавець це підтвердив. Тобто це, скажімо, така складова. Що стосується іншої категорії вчинення шахрайств, це під приводом телефонних дзвінків представниками банку. Щодня реєструється по області від трьох до семи таких звернень. Тобто на телефон громадянам телефонують представники нібито банків і повідомляють інформацію про те, що або ваш рахунок заблокований, або кошти, які є на рахунку, переведені, і вони являються співробітниками безпеки банку, і зараз же вони нададуть допомогу або в поверненні, або в поновленні попередньої ситуації, попереднього стану, тобто поверненні коштів. І, як правило, використовуючи таку психологічну особливість і знання психології, повідомляючи проблему, повідомляють відразу рішення. І деякі громадяни, не перевіривши, довіряють і починають виконувати ті функції, точніше ті дії або ті команди, ну, можна сказати, ті рекомендації, які повідомляють шахраї. І таким чином, не будучи ще ошуканими, вони переводять кошти на певні рахунки і втрачають кошти. Тобто така, скажімо, рекомендація: ні в коєму разі не довіряти людям, які телефонують, представляючись із самими благими намірами і кажуть, що ми зараз вам допоможемо. Співробітники банків, співробітники безпеки банків ніколи не телефонують. Це не входить до їх функційних обов'язків, до їх функційних обов'язків. Є на карточному рахунку, на карточці на кожній є телефон банка, на який можливо зателефонувати і перепитати, чи є така проблема, чи немає проблеми. Ні в коєму разі не потрібно довіряти. Я хотів би, щоб ця інформація була доведена так само і до, скажімо, до літніх родичів, тому що, як правило, дзвінок відбувається навмання, тобто береться любий номер телефона, набирається і відповідним чином намагання йде ошукати людину. Тобто така, скажімо, ситуація, така складова, вона присутня. Також є вчинені шахрайства під, під приводом використання фішингових сайтів. Це сайти неправдиві, які відрізняються одним символом від реального сайта. От, і відповідно перерахуванні коштів або при спілкуванні і думаючи, що відбувається спілкування із дійсним справжнім сайтом, і відповідно ошукується людина і перераховує кошти на рахунки шахраїв. Розкриття злочинів, воно тягне за собою певний час. Отримання відповідних дозволів, доступів, це уповільнює де в чому і таким чином, але не дивлячись на це, ми за поточний рік ми маємо дванадцять окремих утворень, так би мовити, злочинних організацій, груп, які були не О З Г, а ну, люди, які разом скоювали зазначені злочини. Вони викриті і, відповідно, задокументовані і направлені до суду. Робота в цьому напрямку не припиняється, і також я хотів би також звернутися до громадян: при наявності певних сумнівів краще перепровірити і відповідним чином перестрахуватися. От. Що стосується іншої, інших складових, ну, скажімо, оці, ті, які я перерахував, це сімдесят відсотків складають е, вказані е, види шахрайств, сімдесят відсотків від загальної кількості. Е, інші також можуть повідомлятися під різними приводами або е, повідомлення, знову ж таки, інформації, яка е, повинна бути перевірена. Е, що стосується Що стосується роботи взагалі і зосередженішої по, в даному напрямку, то у нас зараз присутній керівник напрямку відділу протидії кіберзлочинам Калашников Дмитро Олегович. Я йому передам слово. От, з метою більш, скажімо так, він надасть інформацію про сайт, який, можливо, на який скидати інформацію про спроби шахрайства, а також деякі особливості роботи зазначеного підрозділу. З боку співробітників поліції продовжується робота, яка спрямована на попередження, на виявлення, на встановлення осіб. І будь-яка інформація, яка, на думку громадян, вона, можливо, має, скажімо так, складові ознаки, ознаки вчинення протиправних дій або сумніви щодо правдивості або порядності тих чи інших продавців, будь ласка, повідомляйте, будемо перевіряти. Телефон сто два працює цілодобово.